Всім привіт, друзі, мої вітання. Сьогодні 20 лютого, вівторок. Дивимося, що нам тут підвезли розробники, які новини. Так, по-перше, холодна війна. Нам тут гілочку додали. Так, виходить вона з М46А1 Patton. Про неї трошки згодом. Давайте подивимося, що які у нас тут бойові завдання та випробування. Увійти в топ найкращих гравців команди і отримуєте X2 досвіду техніки. Але я не знаю, чому так, та доступно це лише два рази на день. Це досить таке собі. Ну і плюс до срібла. Пробийте броню машин противника не менше трьох разів. Ну, тобто ви 5 разів ви будете отримувати до срібла трошечки. Як на мене, такі собі завдання. Танкова майстерність повертається до нас. Тут хоч щось можна отримати. Резервики. Резервики, а також там емблемки. Давайте подивимось. Бачите, ось срібло дають. Все як завжди. Резервики на досвід, на досвід командира. Бустер на срібло. Преміум дні. Ну і ось такі от у нас тут емблемки дають. Не знаю, мені от цікаво, на важкі танчики ще і от на ПТшки дуже непогані емблемки. А от на арту це таке. Такий собі клас техніки, але ось на ЛТ і СТ можна було придумати щось гарніше, так? Ой, друзі, ось у нас тут мені здається, найцікавіша новина. Перше, це ТОГ 2. Переводиться у нас тут поїзд 2. ТОГ 2 за 60 тисяч вільного досвіду. Панцер'ягер по 78 тисяч. Теж непогано, я вам так скажу. Далі. Су-152 Таран. 382 тисячі з половиною досвіду. Будьте в курсі, друзі. Валорчик Чифтейн. Що у нас тут ще?
Тампер. Ну, з холодної війни, до речі, я вам скажу так, досить дешево чомусь танчики по досвіду. Порівняно з Другою світовою. Але я думаю, багато хто чекав цього Су-152 таранця. Можете придбати його за вільний досвід. Так, далі. Далі, далі, далі. Давайте подивимось, що у нас тут. В персоналках нічого цікавого. Останній тиждень. Можливість отримати шарпшутера, пам'ятайте, до 26 лютого. Та КТТС до 11 березня, преміум ПТшка 8 рівня. Теж будьте в курсі. Так. Каліопку можна по 5 березня отримати. Якщо ви зайдете в гру до 4 березня, то ви його отримуєте. Так. Це вже новини були у нас. 5 березня марафон на King Dragon. Ну, в принципі. МБТшку треба отримати теж, друзі. Або зі знижкою, або якщо ви граєте 7 років. Танчик дуже непоганий, я вам скажу. Так, давайте перейдемо далі. Що у нас тут? ЛТшки та протитанкові САУ. Це у нас така нова гілка Німеччини. РУ-251, я думаю, ну, у нас тут такий він там 9 рівня, так? Такий самий, як прокачуємий. Тому що про нього тут казати. Можете поставити на паузу. Бачу, тут він швидший набагато. Поставте на паузу, ТТХ у вас на екрані. Далі ПТшка теж є преміум на Другій світовій. Тут, звісно, будуть покращені трішечки кут нахилу, дивіться. Мінус 8, ага, ні. В принципі, такий самий. Ні. Підожди. Так, він покращений. Ну, так. А це уже ракетен як панцер. Така ось машинка, дивіться, вперед їде 70, назад теж 70. Цікаво. Теж можете поставити на паузу, ось його ТТХ.
Так. Так, Мардер 1А1. Тут уже він може з кулеметиком 20-мм. Досить прикольним, я так розумію. Та іще в нього є птуряка. Розумієте, так? До речі, дальність огляду 550 метрів. В холодній війні 550 метрів. Біглайт Панцер. Біглайт Панцер, друзі. Давайте подивимось його ТТХ. Теж дивіться, 82 вперед, 82 назад. 25 питома потужність. У нас теж уже 57-мм гарматка. Проникнення 245, пробиття, пошкодження 85. 40 пострілів на хвилину. Так, а скільки пошкодження за хвилину? 3,5 тисячі. Ну, прикольно. 0,4 секунди всередині барабану перезаряджається. А ти що? Прикольно, прикольно. Так, ну і Мардер 1А3. Це у нас, до речі, танчики повністю в топі, щоб ви розуміли. Теж у нього вперед і назад 71, він однаково рухається. Теж у нього є кулеметик, але вже 25 альфа. Тут взагалі він буде, блін, дивіться, 6 сотих секунди всередині барабану. 4700. Ну це тобто він тупо заїжджає в борт або ж в корму і накидає жорстко. Ну, також у нього птури. Ось така ось гілочка, друзі. Ось такі от новини. Дякую вам за увагу та до зустрічі в рандомі.